Канал Freedom позиціонує себе як альтернатива російській пропаганді російською мовою. Зокрема, альтернатива, я так розумію, Russia Today. Ви про це говорили в своїх інтерв'ю. А можете поділитися якимись даними, наскільки успішно це вдається, скільки людей дивляться канал і звідки ці люди?
Запит на перегляди є, і це вимірюється в digital форматах, і через супутникові показники, і не тільки всередині Росії, але повсюду, де є розуміння російської мови. Зараз ви дійсно сказали, що альтернатива Russia Today, ну, не дуже мені подобається таке порівняння. Це, скоріш за все, замість тих можливостей, які мали Russia Today у країнах Євросоюзу, наприклад, де вони транслювалися. На цих позиціях зараз, щоб був якраз російськомовний телеканал Freedom, який абсолютно не є альтернативою, а альтер-его Russia Today, бо це все ж таки телеканал журналістський, медійний, заснований на фактчекінгу і протидії дезінформації. А Russia Today – це якраз яскравий образ самої дезінформації, як такої, як така є.
Але якщо ви, як ви самі кажете, Freedom – це той канал, який діє замість Russia Today, то чи можете ви порівняти аудиторію? Я розумію, що різниця, мабуть, велика, але все ж. Я принаймні по покриттю маю на увазі.
Да, по покриттю дійсно ми рахуємо щотижня, майже щотижня рахуємо, потім щомісяця. У нас в цілому на тиждень покриття від 100 до 130 мільйонів переглядів. Це тільки те, що ми можемо порахувати. На жаль, не можемо рахувати супутникове мовлення, як будь-який інший канал, але є також підрахунки у кабельних мережах у країнах, де у тій же Німеччині, наприклад, є декілька мільйонів російськомовних громад, які користуються з задоволенням нашим контентом, ми отримуємо фідбек, тому я вважаю, що доцільною цифрою буде десь від 100 до 130 мільйонів переглядів аудиторії на тиждень.
А якщо говорити про географію, от дійсно, чи вдається до аудиторії на території Росії дістатися і, ну, як багато це людей?
На території Росії ми заходимо з різних позицій. Зрозуміло, що ми там маємо статус забороненої до трансляції телерадіокомпанії, як і Deutsche Welle, як Радіо Свобода, як і інші компанії, які російською мовою намагаються робити контент, але тим не менше через всі можливі засоби, в тому числі які використовує і Радіо Свобода, і Настоящее Время, ми також працюємо. Але головне для нас там це супутникове мовлення, це YouTube і це телеграм-канал. Тобто це ті ресурси, на які не може впливати Роскомнадзор і забороняти діяльність. Але Більше того, є ще Viber, залишається як месенджер, де можна також передавати певні повідомлення. І, до речі, щодо окупованих територій, ми також не змінюємо свої місії як державне підприємство іномовлення України. Так, на цю функцію на нас було покладено ще в 2019 році, але ми, наприклад, зараз там, де немає зв'язку, інтернет-зв'язку, ми розсилаємо через вишки мобільного зв'язку смс-повідомлення. Як тільки, якщо є, наприклад, мобільний зв'язок, людина отримує смс, як тільки з'являється можливість отримати інтернет, можна перейти за посиланням і дізнатись, наприклад, про евакуацію або про як отримати дрова там та інше.
Ми ще повернемося, власне, і до смс-розсилок, які ви згадали. Я все ж хотів уточнити, якщо ми говоримо про територію Росії, а чи є у вас розуміння, скільки людей вас можуть дивитися там?
Ну, кожен, хто живе в Росії, може дивитись.
Ні, я маю на увазі, хто дивиться фактично.
Це люди, які в основному хочуть... В основному ми...
Я маю на увазі, скільки цих людей. Я от просто хочу зрозуміти, наскільки...
Ну, ви знаєте, скільки вас в Росії дивиться Радіо Свобода? Ви можете дати так.
Я у вас питаю, чи ви це підраховуєте?
Це підраховування. Ми вважаємо, що найбільш якісну статистику дає YouTube для підрахунку. Я не дуже розумію, навіщо вашій аудиторії такі медіаекспертні дискусії. Ми можемо про щось інше поговорити. Я також можу запитати у вас зараз і про вашу аудиторію в Росії або на окупованих територіях.
Безперечно, я поясню, чому я питаю.
Але давайте поговоримо про щось більш реалістичне для нашої аудиторії в Росії, бо ми не на медіадискусії, не на медіафорумі зараз з вами.
Ну, ви говорите, що ви... Звичайно. Безперечно, я поясню, чому я питаю, чому це важливо, на мою думку, тому що канал російськомовний, який хоче впливати на російськомовну аудиторію, зокрема в Росії, як на мене, важливо розуміти, а скільки ж людей можуть його подивитися і, ймовірно, змінити певну думку.
Кожен росіянин може подивитися канал Freedom. Кожен.
Поговоримо про російську пропаганду, її вплив, ви аналізуєте, як вона, на вашу думку, змінилася за 9 місяців війни, і якщо можете, порівняйте дійсно, як вона впливає на аудиторію в Росії і також за кордоном.
Російська пропаганда, вона змінюється, вони розуміють, що вони технологічно не можуть контролювати. Ну, уявіть, да, якщо це мобілізована людина, у неї там буде газета «Красна звізда», наприклад, мобільний телефон забирають, і більше, в принципі, він не звідки не отримує інформацію. Але якщо ця людина живе в місті, у неї є мобільний телефон, вона може поставити VPN, у неї є шанс отримувати якісну інформацію як від Freedom, так і від інших російськомовних каналів, які, ми вважаємо, дотримуються стандартів і але заборонені на території Росії. Тому російська пропаганда, вона також змінюється. Вони, до речі, відкривають україномовні канали. Digital, ми бачимо і спостерігаємо це, орієнтовані на україномовну аудиторію всередині України. Ми відстежуємо їх основні меседжі. Вони змінюються, вони шукають можливості впливу, але у них все менше і менше таких можливостей з'являється, тому що Все більше людей всередині Росії якраз шукають можливості обходити їх федеральні ці канали і шукати російською мовою, ну тобто рідною їх мовою, те, щоб дізнатися, що насправді відбувається навіть з цінами, або з інфляцією, або з ростом ЖКГ, або з мобілізованими їх родичами, які знаходяться невідомо де зараз для багатьох сімей. Вони просто не знають, де знаходяться їх люди, їх сини, там, брати і так далі. Ми намагаємось цю інформацію шукати і давати російськомовній, російській аудиторії в першу чергу.
А якщо говорити не про державні російські медіа, а про опозиційні російські медіа, ми бачимо, як інколи вони можуть просувати певні меседжі незрозумілі, скажімо так, для української аудиторії, ймовірно, шкідливі. Я просто поясню, що я маю на увазі, зокрема, з останнього, так, на ведучий телеканалу «Дождь» розповідав про те, як вони змогли допомогти російським мобілізованим отримати екіпірування для того, щоб поїхати екіпірованим на фронт воювати проти України. От як ви сприймаєте вплив таких медіа?
Ви знаєте, мені здається, що російські медіа, які вважають себе, ну, там, ліберальними або які в екзилі, їм треба також проходити процес деколонізації в певному сенсі. Тобто у них є не до кінця усвідомлення, власне, що з собою є Україна, що таке Білорусь, що таке Молдова, що таке Казахстан і так далі. Всі ті республіки, які були у складі Радянського Союзу. І тому мені здається, що їм треба до нас звертатися за порадами і допомогою, як їм будувати свої медійні активності, особливо російським редакціям, бо вони мають пройти процес деколонізації всередині своїх редакцій в будь-якому випадку. І це мені інколи нагадує те, що відбувалось з Black Lives Matter. Тепер це відбувається у нас процеси деколонізації всередині нашої території колишнього Радянського Союзу. Тому нехай запрошують, ми будемо радити, ми можемо ділитися словниками з російськими редакціями, в тому числі, що для нас не є прийнятними певні вербальні там конструкції, як вони там пишуть слова певні по відношенню до самопроголошеної так званої влади і так далі. Ну, ми відкриті, нехай звертаються.
На вашу думку, після війни чи має залишитися в Україні російськомовні канали? Якщо ми, я уточню, говоримо не про іномовлення, а власне про мовлення на території України.
Мені важко про це поки зараз говорити. Я вважаю, що в Україні одна мова є, ну, одна державна мова, є також, як президент Зеленський говорив, ком'юніті, ці громади, Слово меншини вони хочуть замінити на національні спільноти. І це треба вирішувати, я думаю, вже після війни буде щодо організації мовного поля, так би мовити. Але російська мова сьогодні сприймається в Україні не як російська мова історично, так би мовити, а вона сприймається через ті події, які відбуваються тут і зараз. Це те саме, як пам'ятники, знос там пам'ятників або Пушкіна того ж і так далі. Тобто російська пропаганда намагається пов'язати це з радикалізацією суспільства, але насправді сучасне суспільство сприймає певні ознаки того, що пов'язано з Росією, не як культурні процеси, а як військові бойові процеси і процеси втрат і великих втрат.